І я тебе.
Люблю тебе.
У тебе є життя, окрім піклування про дітей?
Моя дружина архітектор, і я вирішив дбати про дітей, ніж наймати няню. Мені це до вподоби.
Схоже на тюремну систему.
Як ти, Хако?
День народження незабаром. Ми не бачились сто років.
Ви же давні друзі.
Я вже дорослий. Вечірки з малявками не для мене.
Я маю ідею, візьму дітей.
Ти сама їх ніколи нікуди не возила.
Я їх мати, і все буде о!
Сумніваюся.
Ні, ні, я цього не дозволю.
Гарного відпочинку!
Це ж мрія кожного.
Це час для мене.
Саме так.
Як перший день свободи?
Прекрасно, ми грали в гольф, а ще ходили на шашлик в якийсь там генделик.
Все добре?
Так, я в нормі.
І піди на вечірку.
Друже мій!
З днем варення!
Дякую, бро.
Ти так змінився, у.
Агов, друзі, це мій кращий друг.
Так, може рушник візьмеш?
Ні, мені норм.
Добре.
Цей тиждень не для мене. Він для нас.
Добре.
Магічна пустеля, зустрічай нас! Це наш власний Burning Man.
А де тут туалет?
Тобі туди.
Але це ж відро.
Спробуй, зручно.
Привіт, малий, ти якийсь наляканий? Святий Ісус. Оу, це твій? Допоможіть, рятуйте, вона мене жре! Хух, обісратися.
Первинна людина. Це була міцна киця, а ти міцний пес.
Так, це я.
Тримайся.
Тихо. Обережно.
Ми знову разом, аж не віриться. О, святий Боже!
Ти добре провів час?
Неначе нова людина.
Таке відбувалося, і я цим не пишаюся.
Ого, яка відбивна!
Що там відбувається?
Це він змусив мене усе це зробити.
Ми повинні зробити це разом.
Я не хочу цього робити. Це вже занадто. Побачимось.
Сонні, я поряд! Лети, як морська зірка!
Вона не літає!
Я казав, ти зможеш!
Обожнюю тебе. Обож...